Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Аномальна спека, яка накрила вже частину Європи, наближається і до України. Отже, актуальна тема сьогодні – обережно зневоднення, його причини, симптоми та профілактика. Зневоднення – це тяжкий хворобливий стан організму, що виникає внаслідок браку рідини, необхідної для звичайної життєдіяльності усіх систем і органів людини. До причин зневоднення фахівці відносять підвищене потовиділення, обмеження споживання рідини, харчові отруєння, які супроводжуються діареєю або блювотою, вживання в їжу продуктів, які посилено виводять воду – це чай, кава і алкоголь, прийом деяких ліків з сечогонним ефектом, тепловий або сонячний удар, опіки, порушення водно-сольового балансу. До перших симптомів зневоднення організму відносять спрагу, загальне нездужання, уповільнення рухів, відсутність апетиту, почервоніння шкіри, сонливість, почастішання пульсу, підвищення температури тіла, нудоту, шлунково-кишкові розлади. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики зневоднення. Перша порада. Щоденно необхідно пити від двох до трьох літрів негазованої чистої води невеликими порціями. Кава, чай, бульйони тощо в цей літраж не входять. Друга порада. У жаркий день маленька дитина повинна випивати не менше чашки води сто п'ятдесят мілілітрів кожні тридцять хвилин. Третя порада. В будь-яких гострих станах, особливо з підвищеним рівнем температури тіла, води потрібно вживати значно більше. Четверта порада. Під час інтенсивних фізичних навантажень дорослий повинен випивати не менше літра води за годину. Далі. Не слід пити воду під час прийому їжі або відразу після. Це може перешкодити травленню. Багато людей не люблять пити чисту воду, особливо це стосується дітей. Для надання воді приємного смаку можна вичавити трохи лимонного або апельсинового соку у воду.
Подбайте про збереження водного сольового балансу, який забезпечує співвідношення натрію та калію. Слід пам'ятати, що спрага – це єдиний сигнал, який говорить про потреби організму у воді. Однак у початкових стадіях зневоднення відчуття спраги виникає не завжди. Тож прислухайтесь до свого організму. Можливо, вам вже потрібно випити води. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!